Друзі, вітаю! Сьогодні в відео ми поговоримо, як можна опалювати квартиру чи будинок обладнанням для майнингу, тобто для добування криптовалюти. Розглянемо на цьому конкретному випадку. Це є Асік майнер Avalon кю дев'яносто. Він на максимум на дев'яносто чотири терахеші. Терахеші — це є потужність обладнання, тобто об'єми обробки інформації, через які через нього проходять. І чим ті терахеші більші, тим краще, тим більше добуває криптовалюти ваша, в, ваш майнер, тобто в, в, ваш, ваше обладнання. Значить, що в ньому такого особливого? Конкретно на оцій моделі майнера, цей майнер добуває криптовалюту, ну, настроєний він на біткоін. Зразу скажу, що в Україні не заборонені криптоферми, тобто вони, вони є дозволені закон, законом і для фізичних осіб також. Цей майнер добуває біткоін. Значить, в ньому є три режими добування: Еко, Стандарт і Супер. Тобто він працює в трьох режимах потужності. Це в Еко на вісімсот ватт потужності, в стандарті на тисячу триста п'ятдесят ватт по, по, по потужності і е, в супері на тисячу, ну там доходить до тисячі вісімсот, але в середньому на, на тисячу сімсот п'ятдесят ватт потужності. Так само і по терахешах він обробляє на, на вісімсот, коли вісімсот ватт, тобто в режимі еко це є десь приблизно п'ятдесят з лишнім терахеш, в стандарті це є вісімдесят терахеш і в супері це дев'яносто чотири терахеші. Значить, чому знімаю відео, як це, як це стосується до теми е, е, сонячних станцій. Це обладнання, побічною дією добування криптовалюти в цьому обладнанні є велика кількість тепла. Тобто ви собі уявля... ну, можете собі уявити, це є калорифер на, в режимі супер на тисячу сімсот п'ятдесят ватт. Щоб ви зрозуміли, він знаходиться в кімнаті двадцять, двадцять п'ять квадратів.
двадцять п'ять квадратів. І е, ця кімната сполучається ще з однією кімнатою, а через неї йде ще одна кімната. Це в загальному виходить десь до шістдесяти квадратів, навіть двадцять п'ять, п'ятнадцять, це є в нас вже сорок, і плюс десь шістдесят-шістдесят п'ять квадратів до сімдесяти. І цей майнер на своїй суперпотужності, тобто на тисячу сімсот п'ятдесят ват, він обігріває ті кімнати, тобто тут, в тій кімнаті, двадцять чотири градуси стає, в наступній кімнаті двадцять три там з копійками, і в крайній кімнаті так само виходить десь двадцять два градуси. Тобто на, настільки потужне це обладнання, що воно е, так гріє. Е, так він сушить кімнату. Тобто повітря в нього сухе, бо тому що через кулера проганяється повітря і воно дуже висушується. Тобто якщо маєте навіть якісь вологу цей, то воно підсушить вам, е, ну, висушить кімнату капітально. Е, розказую це, як, наприклад, його можна порівняти з електрокотлами. Тобто електрокотел у вас, наприклад, ну да, він буде гріти цілу хату е, через батареї, туди-сюди. Е, але якщо нормально, я думаю, розмістити оцей апарат, то котли скільки де, десь мають там три, чотири, п'ять кіловат. Цей, ну, у вас буде один і сім кіловат, але зато е, він буде брати щогодини. Це також майте на увазі, тобто в нього стабільна робота, стабільне використання. Але крім того, він буде вам добувати криптовалюту, в даному випадку біткоін. Ви не думайте, ви не станете там багатіями, <laughs> тому що він <laughs> добуває мільйонну частину біткоїна. Тобто ти не, не станеш мультимільйонером з цього обладнання. Для того, щоб стати мультимільйонером, треба обладнання на, на мільйони доларів купити, такі, як, наприклад, недавно показував е, син Трампа криптоферма на тридцять п'ять тисяч асіків, е, там потужних. Оце да. А це таке собі, як то кажуть, обігріти хату і паралельно, типу, оплатити за той обігрів е, з того, що він же і намайнив. Е, зроблено воно яким чином в мене і реалізований е, цей м, проект. Значить, він підключений до, е, до розетки Wi-Fi, тобто е, ось так. Тобто я в будь-який час його можу виключити через Wi-Fi. Він обов'язково має підключатися до е, інтернету. В даному випадку він йде через кабель.
Через LAN. Він має можливість Wi-Fi, але чи мені попала модель бракована, чи щось я до кінця ще не розібрався, ну, не підключається він по, по Wi-Fi. Е, ще раз скажу, кімнату нагріває в повній потужності до двадцяти п'яти градусів практично це обладнання. І фактично на сьогоднішній день по курсу біткоїна воно працює в ноль. Або з дуже маленьким мінусом. Ну, там десь, якщо взяти за добу десять гривень. Тобто ви будете не, не це я говорю про звичайну розетку, не дозаробляти. Якщо у вас є сонячна електростанція і час від часу виходить е, е, цей сонце, ну в даному випадку в нас от хмуру, хмуру, похмуру, похмуру вже тиждень, то там сонця й не видно, то ви ще більше зекономите на, на, на цьому обладнанні і на тих втратах. Е, так ось, підемо до, наших, до нашого підключення. Значить, це включено в розетку, е, але це не є розетка по мережі квартири. Тобто ця одна розетка, вона є вивільнена і підключена на, на порт Smart Load в інверторі Deye. Зараз ми підійдемо до інвертора, і я покажу, як воно там у мене зроблено. Так, що ж я мав вам показати і про що я вам мав нагадати? А, мав нагадати, що потрібно підписатися на канал, поставити вподобайку чи лайк і написати якийсь коментар. Значить, дивіться, оце є в мене виведена розетка Smart Load. Тобто перейдемо в режим меню інвертора і, показ, і покажемо все на, наглядно. Значить, GenPort м, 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 і налаштування по Smart Load. Значить, вони налаштовані так, що, по-перше, забрано сонце. Е, тобто сонце у нас нуль ват, воно від сонця не залежить. Єдине, що налаштування, налаштовані під акумулятор. Тобто, що воно е, буде працювати до е, режиму сорок відсотків і при тридцяти п'яти відсотках воно запасу акумулятора воно виключиться. Тобто ця розетка вимкнеться. Е, ще є дуже важливою <clears throat> галочкою е, оця от Off-Grid Immediately Off. Тобто це ставиться, коли ви не хочете, щоб працював, щоб працювало ваше обладнання на Smart Load, коли немає світла. Коли, тобто світло зникає, коли є оця галочка, розетка вимикається автоматично. Тобто це коли у вас потужне обладнання і ви не хочете, щоб оці Як то кажуть, двадцять кіловат, як, <laughs> як в мене, для прикладу, акумуляторів е, розрядилися в нуль, щоб вони трохи попрацювали. Е, ось така от система. Значить, на, розет, на цю розетку ввімкнений так само в мене вентилятор. Тобто я колись показував, як вони, вони працюють тепер в режимі онлайн. Тобто раніше вони виключались, включалися від, світ, від, від сонця, яке поступало сюди. Е, тобто було там від тисячі ватт, від двох кіловатів. Тепер воно працює постійно. Для чого? Для того, щоб охолоджувати систему повністю А С, Д С, от бачите температури, які, до яких охолоджує вентилятор. Е, так, розеточку показав. Ну, цей шнур, він виведений там в мене через стриг, через, ну, через горище, переведений в ту розетку. Е, і, і так воно пра- працює. Е, тобто, кажу ще раз, ви можете налаштувати, світло пропало в мережі, воно виключилося через Smart Load, Smart Load виключив. Світло появилося в мережі, Smart Load вімкнувся, Smart Load вімкнувся, і обладнання працює да, далі. Е, хочу сказати, що е, на, наблюдаю за цим обладнанням вже, мається на увазі, зараз ми перейдемо назад до, до Асіка. Е, забув розказати, чому саме я вивів і підключив майнер через Smart Load. Для того, щоб не нагружати е, е, свою мережу домашню. Тобто мережа домашня не має відношення до нагрузки майнера, тобто воно все йде через інвертор, тобто всю нагрузку бере на себе тільки інвертор, і, і, і через себе він її і віддає. Тобто оце от був замисел. Ну і плюс контроль, типа, щоб пропадає світло і виключається майнер на всякий випадок. Підпишись на канал. Не забудь підписатися, поставити лайк і написати коментар. Е, що я хотів сказати? Ага, хотів сказати ще раз, не забудь підписатися. Підписатися, поставити вподобайочку і написати якийсь коментар. Е, значить, що хотів сказати, що наблюдаю за ним недовго, буквально там е, декілька днів, тиждень, але бачу, що е, воно працює, воно е, себе фактично окупляє, тобто свої витрати, не себе, а свої витрати. Себе воно буде окупляти, коли біткоін знову подорожчає. Тобто ви можете цей самий ж біткоін як накопичувати в себе на гаманці, тобто ви підв'язуєтеся під якусь там, якийсь там спосіб, чи зав'язуєтесь на, якому, на якійсь біржі, Воно автоматично виплачується, біржа кожну сутку, кожен день випла- виплачує вам зароблені біткоїни добуті, вони падають на ваш гаманець. Далі ви робите з ними, що хочете. Хоч хочете, виводите, хочете, тримаєте, тобто виводите, це мається на увазі, теж є, це все законно через банк. Тобто єдине, що зараз ще в нас закон не регульований, але вже з, ну, так говорять, що з двадцять шостого року вже має вступити в дію законопроект по криптовалюті, і там вже будуть нараховуватись податки. Тобто там е, вам потрібно буде доводити, е, як саме, ну, як саме ви отримали той біткоін, тому е, радять зберігати чеки на обладнання, тобто що ви його, е, ну, що ви його купили, тобто скріни е, видобутої криптовалюти, тобто скільки ви її добули, і скріни е, там виведення в момент, коли ви її вивели. Ну, тобто, тобто, щоб підтвердити і як і податковій, так і банку походження того активу. Це от такі от справи. Значить, що, що, який висновок? Опалює клас, висушує <laughs> добре, е, працює на себе наразі, коли, ну, в даному випадку криптовалюта така як біткоін впав. Для порівняння, він там був в районі сто тридцять тисяч, зараз він дев'яносто. Ну, це в доларах я маю на увазі. Але кажу вам, ви мільйонером не станете. Тобто це воно добуває там мільйонні частки. Мільйонні, сотні, тисячні частки цього. Тобто це хватає на, наразі на окупність електроенергії. Щоб окупилося саме обладнання, це тільки можливо за рахунок сонячної електростанції, коли у вас буде світити сонце, і так називаємої нульової розетки. Нульова розетка – це от коли сонце світить, і ви получаєте енергію сонця. То ви, то ви тоді все, що ви там добули, ви можете перераховувати в актив як окупність. Е, будемо, як то кажуть, наглядати далі за, за цим, але поки вона мені подобається. Е, всім добра. Ще раз нагадую, підпишіться на канал, е, ми будемо розказувати про всякі речі. Мені ще буду розказувати, показувати. Бачите, от ще одна тема, це майнінг-система появилася. Ставте лайк, коментуйте, буду вдячний. Ну, чим, якщо знаю, то, то, як то кажуть, на коментар відповідь дам. Всього найкращого і миру всім.